У Добровеличківському районі пограбували ветерана Великої вітчизняної війни. У дев'яносторічного фронтовика злочинці відібрали бойові нагороди та заощадження. Злодюжок правоохоронці вже затримали. Нині вони знаходяться в слідчому ізоляторі, а ветеран разом зі своєю дружиною поступово відходять від пережитого шоку. Подробиці у наступному сюжеті.
Ветеран та його вісімдесятивосьмирічна дружина мешкають у приватному будинку. Згадують, пізнього вечора вже збиралися відпочивати, як почули у коридорі гуркіт. Чоловік вийшов перевірити, що сталося. Увімкнувши світло, він побачив двох молодиків у чорних масках. Аби зайти в хату, непрохані гості вибили двері.
Двері були закриті, двері, на двох защолках і на внутряному замку.
На двох защолках і на ключ.
А вони чимсь, якимсь ломом упирали, вивалили стіну і двері, вивалили, побривали все, побривали все і заходять, здрасте.
У фронтовика молодики вимагали гроші. Злодюжкам пенсіонер віддав гаманець з кількома дрібними купюрами. Втім, така пожива їх не задовольнила.
Кажу, нема грошей. Як нема? Як нема? Ми знаємо, що у вас гроші є. Ви отримали пенсію.
Зловмисники почали нишпорити по кімнатах. У шафі знайшли піджак ветерана з бойовими нагородами. Декілька медалей злодії забрали, а згодом знайшли і заощадження пенсіонерів. Усі статки забрали.
У нас і внуки, і правнуки. Балакаємо, не дай Бог, хто заболів. Ми ж грошей не пожаліємо. І хто ж їх буде виручати? Два правнука, внуки. Ой, Боже мій, а тепер осталося без копійки.
Ось, о, ось. О.
Забравши награбоване, грабіжники побігли в бік залізничної колії. Дорогою вирішили позбутися нагород, аби в міліції не було жодної зачіпки.
Рухаючись по мосту через залізничні колії, вони побачили, якою грошовою сумою коштів вони заволоділи. І після цього ними було прийнято рішення виконати нагороди Великої Вітчизняної війни на залізничній колії.
Тим часом дідусь почав кликати на допомогу. Сусіди та родичі викликали міліцію. Хто міг пограбувати стареньких, їм не втямки.
Хорошие соседи, от когда мы тут и живем.
А
Никого никогда не обидели.
не обидят ничего.
И чтобы у них враги были, он говорит, у нас врагов никогда не было, и немає, и не было, и не было. Она работала вчителькой, всех детей она учила, младших, старших классов. Он работал машинистом, по-моему, да, Таня?
Да, машинистом работал.
Машинистом работал. Ну, заработали пенсию. Ну и пускай себе живут.
А теперь.
Злочинцями ж виявилися місцеві жителі, меншому вісімнадцять, старшому тридцять чотири роки. Він нещодавно повернувся з в'язниці, де відбував покарання за розбій.
Працівниками карного розшуку на протязі одної доби були розшукані злочинці, які скоїли цей злочин, а також вилучені речові докази, що стосуються цього злочину.
Крім награбованого, вдома у старшого злодюжки міліціонери знайшли коноплю, яку він сушив на горищі. За скоєне чоловікам загрожує від чотирьох до восьми років тюрми. Ірина Дідушева, «День за днем».